Е, Скандального мера Одеси Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Що думаєте стосовно цього?
Це було питання на часі, і він не єдиний, кому це потрібно зробити, скажімо так.
А чому, на вашу думку, така людина досі була при владі, при тому, що в медіа була інформація, що він має російське громадянство?
Ну, він не єдиний представник, скажімо, української політики, який має, скажімо, або ми думаємо, що має, скажімо, подвійне громадянство чи декілька паспортів. Тому е, сталося так, що, власне, він один з тих перших, кому це пред'явили, але, мабуть, не останній.
Зв'язано з Росією, все треба позбавляти. Докорінно. Ми підтри... Значить, підтримуємо. Ну, як такі люди можуть бути при владі, які замішані і всі навкруги це знають? Ну, як таке може бути? Значить, що? Схеми якісь корумповані. Все, що пов'язано з Росією, з громадянством, з корупцією і з злочинністю, все має знищуватись. Інакше ми цього ніколи не поборемо. Ніколи.
Має російське громадянство, так його вже е, не повинно взагалі тут бути. Так виходить? Якщо він має. Ну, а що він тоді при владі?
Треба було робити раніше набагато. Я повністю підтримую. Це дуже негативний персонаж нашої політики зараз.
А на вашу думку, чому він досі при владі?
Я гадаю, що просто деяким елементом з нашої політики просто вигідно це, мабуть, на даний момент. Просто, мабуть, він з якимось криміналітетом одеським просто пов'язаний, він тримає це якимось чином. От такі от, у мене, у мене такі думки.
І не тільки його, я думаю, у нас є дуже багато персонажів, так би мовити, яких давно треба позбавити громадянства.
А на вашу думку, чому Труханов досі при владі?
Я думаю, великою мірою це все-таки залежить від мешканців Одеси. Видається, що в нас ще погано пропрацьовані законодавчі механізми і для позбавлення громадянства, і для надання громадянства.
Такі думки ми почули на вулицях Львова. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.